Ну, це редакція буде там розбиратися. В жовтні, а це теж 20 числа.
А,
Ні, ні, ну це не було.
ну, я раніше це забула.
Так, ну що сказано ще 24 число? 9 жовтня, це 9 жовтня у нас є. І потім у нас. А, потім
Ну, так, це було.
Давайте тоді ми Подивимося зараз. Ну, ще я зараз поясню. Значить, з 28.08 до 28.08. 28.08, це правильно, четвер. Написано 18 жовтня. Дивіться. Лікар пише. Цикл що 3 тижні, наступний 28.08.25 року.
І потім через
Це ще ось. Значить, наступний цикл 28.08, що 3 тижні. Значить, виходить 28.08. Це у нас четвер ось. І раз в тиждень.
Що
8, 8, четвер, четвертий, 11, 25 вересня, 18, що 3 тижні.
Сьогодні. 9.
Перший тиждень, другий, третій. 18-го, раз.
Ні, що тиждень, кожні ні, ні, дивіться.
Перший, другий, три, Да.
28 це перший день, потім 3 дні.
Перший день, потім 3 тижні перерва.
4, 11, наступне 18 сьогодні.
Сьогодні.
3 тижні, 25, 2, 9.
Так, Ростислав Богданович, візьміть, якщо у вас є календар. Значить, іще раз читаю. Цикл що 3 тижні, наступний 28.08.25 року. Значить, 28.08 – це четвер, серпень. О, зараз, хвилиночку. Так, готові? Ростислав Богданович, готові?
Так.
І ще раз, лікар написав цикл що 3 тижні, наступний 28.08.25. Значить, 28.08 – це четвер. Тобто 28.08, я так розумію, відбулася процедура. Потім що 3 тижні. Значить, 4 вересня пропускається, 11 вересня пропускається, 18 вересня – це наступна процедура, це сьогодні. Тепер ми маємо знову пропустити 3 тижні. 25 вересня, 2 жовтня і 9 жовтня третя процедура. Правильно вас зрозумів суд?
Правильно мене зрозумів суд? Я на цьому і наголошував.
Добре. Тобто 25 вересня ваш клієнт може взяти участь в судовому засіданні, правильно? Процедури не буде.
25 вересня. Ваша честь, я про цей день просто не, ну, ми зараз порахували, я знаю, що 9 останнє.
Значить, на підставі тих матеріалів, які є в суду, суд може лише так визначити, тому перерва оголошується до 25 вересня до 16 години 50 хвилин. Ви, будь ласка, обговоріть цей графік із вашим, ну, графік лікування я маю на увазі, із вашим клієнтом. Якщо є більш точний графік, який може зазначити лікар, підписати належною довідкою, передавайте до суду, і ми будемо визначати. Зрозуміло?
Поки що да.
А поки що залишається 25 вересня, це з урахуванням тої інформації, яку ви подали на даний час. Тому сьогодні задовольняється ваше клопотання, судове засідання відкладається на іншу дату, а саме 25 вересня на 16:50. Якщо будуть уточнення щодо графіку лікування або рекомендації лікаря стосовно перебування в судовому засіданні, суд не вимагає приїзду, можна в режимі ВКЗ, це дозволено кодексом, то, будь ласка, направляйте належним чином підтверджений доказ стосовно цього. Добре?
Я почув, ваша честь.
Все. На цьому все. Дякую, до побачення всім. Дякую, що виходили на зв'язок. Да.